Вітаю в ефірі десять хвилин. З початку війни обставини змусили чималій кількості батьків зі своїми дітьми змінити місце проживання. У зв'язку з цим виникло чимало питань з реєстрації місця проживання дітей віком до чотирнадцяти років. Сьогодні у форматі десяти хвилин обговоримо це з гостею нашої студії, фахівчиною з питань реєстрації місця проживання дітей Оксаною Хохловою. Рада вітати вас.
Вітаю.
Отже, пані Оксано, перше питання до вас. Які особливості реєстрації дітей до чотирнадцяти років? Саме такого віку, бо є нюанси, правильно?
Ну, пер... Так, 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 звичайно. Перш за все, я хотіла сказати, що механізм реєстрації взагалі визначений порядком реєстрації місця проживання, перебування, затверджений постановою Кабінету міністрів України від сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двісті шістдесят п'ять. Малолітня дитина повинна бути зареєстрована не пізніше, ніж після ніж три місяці після дня реєстрації її народження. Для реєстрації місця проживання малолітніх дітей повинні звернутися батьки дитини або інші законні представники. Це можуть бути усиновителі, опікуни або піклувальники. Якщо до відділу реєстрації звертається одинока мати, вона повинна обов'язково надати витяг, який виданий відділом державної реєстрації актів цивільного стану, про те, що відомості про батька дитини записані відповідно до заяви матері, відповідно до Сімейного кодексу України, а саме статті сто тридцять п'ятої. В разі, якщо один з батьків позбавлений батьківських прав, в такому випадку обов'язково надається рішення суду. Якщо в свідоцтві про народження дитини один із батьків внесений як громадянин іншої держави або особа без громадянства, обов'язково при першій реєстрації подається довідка про реєстрацію дитини громадянином України.
Дуже дякую вам, Оксано. Чи можна зареєструвати дитину за будь-якою адресою?
На жаль, ні, тут теж є певні вимоги. Місцем реєстрації малолітньої дитини є місце реєстрації її батьків або одного з них, якщо вони зареєстровані за різними адресами. Тож, якщо звертається один із батьків, він е, зверта-, звернутися може один із батьків, якщо батьки зареєстровані за однією адресою, надати той перелік документів, е, про який я зараз скажу. А це у нас заява, е, паспорт або інший документ, який посвідчує особу, свідоцтво про народження дитини, відомості про сплату адміністративного збору або квитанція. Якщо батьки зареєстровані за різними адресами, вони повинні звернутися обоє для того, щоб надати згоду на реєстрацію дитини другим з батьків. Якщо особиста присутність неможлива, тоді згода може бути нотаріально посвідчена.
В разі, коли батько військовослужбовець, він, звичайно, що не завжди може бути особисто присутній. В такому випадку згода посвідчується відповідним командиром відповідного воєнного формування, де проходить службу батько. Якщо хтось із батьків перебуває під слідством чи в установі виконання покарань, в такому випадку згода засвідчується керівником відповідної установи виконання покарань. Якщо батьки не дійшли згоди щодо реєстрації місця проживання дитини, то підставою для реєстрації місця проживання може бути відповідне рішення суду або органу опіки та піклування. Разом з тим слід зазначити, що законне представництво батьків відносно своїх дітей не підлягає передорученню, тому особиста присутність одного з батьків є обов'язковою. Якщо хтось із батьків перебуває за кордоном, то така згода теж може бути оформлена в консульстві чи іншому дипломати... чи дипломатичному представництві України. Ця згода, якщо вона оформлена в консульстві, вже буде оформлена українською мовою, не підлягає подальшій легалізації і вона може використовуватись на території України. Це найлегший, найпростіший спосіб за кордоном отримати засвідчену згоду. Враховуючи те, що малолітні діти реєструються виключно за адресою одного з батьків або за адресою батьків, згода власника не вимагається.
Дякую вам, Оксано. І питання адміністративного збору у питаннях реєстрації місця проживання дітей. Що тут скажете?
Послуга реєстрації місця проживання є безоплатною, але враховуючи те, що це адміністративна послуга, обов'язково передбачено адміністративний збір. Станом на сьогодні він становить півтори проценти прожиткового мінімуму для осіб працездатного віку, якщо послуга надається вчасно. Якщо послуга надається з порушенням, то це два з половиною процента відсотки прожиткового мінімуму для осіб працездатного віку станом на перше січня календарного року.
Дякую вам. Чи залежить адміністративний збір від віку дитини?
Не розподіляється, чи дитині до чотирнадцяти років, чи вона віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, чи це особа, яка вже є повнолітньою.
Добре. Як реєструвати дитину, коли, скажімо, один із батьків перебуває за кордоном?
Ну, тут я говорила про те, що якщо один із батьків перебуває за кордоном, він може звернутися в консульство для того, щоб надати згоду. Щоб оформити згоду в консульстві, вона буде оформлена українською мовою і не потребує подальшої легалізації, використовується на території України.
Оксано, а скажімо, випадок такий, коли адміністратор відмовляє зареєструвати дитину, коли таке може бути?
Підставою для відмови може бути перебування житла в іпотеці або в довірчій власності, якщо згода відповідного іпотекодержателя або довірчого власника відсутня. Також батьки перед зверненням для реєстрації місця проживання дитини повинні переглянути свої документи. Вони повинні бути чинними, тому що якщо паспорт у вигляді книжечки, фото повинно бути вклеєне відповідно до віку. Якщо паспорт у вигляді ай ді-карти, то він, термін його дії не повинен сплинути.
Отже, і де можна отримати послугу реєстрації та куди слід звертатися на прийом?
Послугу реєстрації місця проживання дитини можна отримати у відділах реєстрації місця проживання фізичних осіб Департаменту адміністративних послуг виконкому Криворізької міської ради. Наші відділи працюють за попереднім записом. Записатись на прийом можна на веб-порталі Центру «Віза», у мобільному застосунку або за телефоном нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятдесят дев'ять. Під час тривоги відділи припиняють свою роботу, пропонуємо заявникам пройти до найближчого укриття. Після відновлення роботи відділу ми розпочинаємо роботу в порядку черговості, але перше, першочергово і без попереднього запису ми завжди приймаємо військовослужбовців та членів їх сімей. Відділи розташовані у Покровському, Саксаганському та Тернівському районах, в приміщеннях виконкомів районних у місті рад і Довгинцівському районі за адресою Дніпровське шосе чотирнадцять, в Галатова два в Металургійному районі, в Центральному міському районі за адресою Стара Ярмаркова сорок чотири, в Інгулецькому районі на жилмасиві Інгулець, вулиця Гірників дев'ятнадцять та проспект Південний один.
І насамкінець таке питання до вас, Оксано, як батьки можуть отримати підтвердження місця проживання своєї дитини?
Взагалі результатом послуги реєстрації місця проживання дитини є внесення відповідної інформації до реєстру територіальної громади. Якщо батькам необхідно отримати якусь соціальну допомогу, чи внести зміни до облікової справи, якщо вони перебувають на квартирному обліку, чи, наприклад, отримати статус багатодітної сім'ї, для цього відповідним структурним підрозділам органам місцевого самоврядування надано доступ до реєстру територіальної громади. Такі відомості вони можуть сформувати самостійно, не залучаючи до цього батьків дітей. Якщо батькам все-таки треба підтвердження реєстрації місця проживання дитини, вони можуть завжди звернутися до будь-якого відділу реєстрації місця проживання, незалежно від того, де дитина зареєстрована, тому що відділи працюють за принципом екстериторіальності. Витяг можна сформувати також у застосунку «Дія». Це дуже зручно. Обидва варіанти витягів мають однакову юридичну силу.
Я вам дуже вдячна за ефір.
На цьому в мене все. Питання реєстрації місця проживання дитини обговорювали з гостею нашої студії, фахівчиною з питань реєстрації Оксаною Хохловою. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!